З VITAGRO, ну, ми працюємо, я думаю, і не так уже й багато років, ну, років з 5 ми працюємо от, ну, не тільки з VITAGRO, а з багатьма компаніями, але от чи VITAGRO, чи інші вітчизняні виробники, це з однієї сторони, ну, приваблює, бо генеричні препарати, вони по якості підтягнулися до оригінальних препаратів. Ну, а якщо говорити от по співпраці конкретно із вашою компанією, то оперативно доставка продуктів може бути. І консультанти, агрономи завжди приїдуть, про новинку розкажуть, запропонують, преподнесуть. Може, ну, не надоїдають, але <laughs> приїжджають, що то можна запитати, і дійсно про те, що говорив, розказують, які новинки у вас появилися, і ми їх от у себе пробуємо застосовувати. Ну і сподіваюсь, буде результат.